Ну що, розповідай тоді історію.
Історію я не розповім, бо її буде розповідати її власник в наступних серіях. Моя задача на даному етапі швиденько зібрати його докупи і зробити знову живим. Всередині там хаос та безлад, але це, на мою радість, не моя турбота.
Яка у нас тут шкіра? Серія Executive.
Не закривають.
Ага.
Таких таункарів в нас їздячих досить багато, але, мабуть, те, що більш всього, принаймні в мене, привертає уваги, це дуже цікавий колір, в якому він виглядає досить незвично. Глобальних планів ззовні приводити його до ладу немає, тому що він і так привертає увагу. І в певній мірі саме таким зачуханим ретро стилем.
Тобто це у нас буде Red Look.
Я гадаю, що так. Спочатку машину треба спонукати знову дихати, а потім вже дивитися, що їй буде личити ззовні.
Що ви плануєте взагалі з нею зробити?
Ми, чесно кажучи, читерили, і попередньо сервіс мотору, котрий вже був демонтований, до нас зробили. І зараз задача скласти його докупи з коробкою, поставити в автомобіль, це все запустити і перевірити, що з нього живе, а що потребує додаткової уваги.
Покажи двигун.
Пішли. Мотор цієї машинки доволі простий, а головне, що не було його практично варіацій. Всі таункари з того часу, як його видумали в цьому кузові з 92-го року по кінець випуску, йшли на старенькому американському V8 об'ємом 4,6 і всього лиш там якихось 192 конячки. Конкретно цей мотор колись з легенди був відкапіталений, але потім знятий з машини, тому що вона була в ДТП, і так і валявся десь в сарайчику. Попередньо ми на ньому замінили всі основні ущільнення, сальнички та розхідні матеріали, типу помп, високовольтних проводів, свічок і так далі. Ну і маємо надію, що він якийсь час буде працювати.
Добре, з таким об'ємом двигун і такою малою потужністю, а в чому тоді кайф?
В нього добрий звук.
Він непривередливий до палива. Він досить має великий ресурс, який частіше всього закінчується просто від часу, а не від пробігу на одометрі. Запчастини не є проблема, єдине, що вони не в наявності в нас, якщо ми кажемо про нові, як правило. Це все замовляється зі Штатів. А якщо мова йде про якісь кузовні, салонні та інші речі, цих машин свого часу було дуже багато у вигляді лімузинів. І зараз вони вже старі і нікому не цікаві. І по 3-4 тисячі доларів можна купити цілий автомобіль на запчастини і зібрати з нього, як правило, все, що тобі не вистачає. Для реставрації, саме для реставрації, мабуть, він не цікавий, а для відновлення як фан-проєкт, то, як на мене, реально навіть в такому вигляді просто на ходу він є привабливим.
Так, ну, у нас яке питання? Коли Карфест?
Через тиждень?
Через тиждень. Ти його відновиш за тиждень? Він стане на колеса?
Я думаю, що так. На колесах він стоїть, треба, щоб він рухався сам.
Ну, він рухатися буде сам?
Я гадаю, що так.
Все, ми з вами домовились. Це у нас така провокаційна серія. Подивимося, що з цього вийде. Але в будь-якому разі буде ця публікація. Якщо Дмитро не справиться, він про це вам скаже.
<laughs> Такого не буде.
<laughs>
<laughs> Побачимося на Карфесті.
Все, побачимось на Карфесті. Lincoln Town Car мохнатого року в мохнатому стані.